Усім привіт, ви на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. Вибачте, що мене так довго не було. Я хворів, в мене школа почалася, ну, і просто було складно почати знімати відео. Ну, я сподіваюся, що зараз я почну знімати відео ще з скоростю. А що у мене дуже багато буде відео. В прошлій серії ми відкрили великий сцену горіх, но я тільки що знімав ще одну серію, тільки вона знову не записалася. Із цього я хочу почати, ну, я і буду почати знімати на комп'ютері, тому що, ну, тут приложення для телефону, щоб знімати, вони погані. Я знайшов вроді, ну, у мене спочатку я знімав на одному приложенні, а воно, ну, було нормально, нормально. Потім перестало записувати зовсім звук. Це приложення записує нормально, звук теж нормальний, але інколи, ну, 50 на 50, якщо гра, ну, якась крута, типу рослини проти зомбі 2, то вона просто вилітається. Ну, просто усей кружок пропадає і запису немає. Ну, нічого страшного. Ми пройдемо рослини проти зомбі 2, я тільки на комп'ютері, ну, буду знімати. Ну, а поки що в мене не вистачає часу, щоб на комп'ютері. І з цього я поки що знімаю тільки рослини проти зомбі 2. Так, а ми поїхали. Так, що ми беремо? Так, тебе, тебе, тебе і що ще? Ну і тебе. Кого ще? У нас є дід. То ми можемо дід зробити. А можемо не встигнути. Давайте зробимо ось так от. А, ну і ось так от. Щоб точніше перемогти. Ставимо поки що. Опана. А я цього не побачив. Ми можемо тратити менше оцього кількості сонечок. Ні, не більше цього кількості. Це дуже погано, тому що в мене сонечок, ну, можна сказати, на оборону 1500. Це дуже мало. А ще у нас ось ця лінія, за яку проходить зомбі, і ми програємо.
Так, і вони зараз пройдуть за цю лінію. Класно. Ну, я не можу не використати усе, тому що я трішечки протопив. Ну, нічого страшного, думаю. Тоді просто ставимо всі і сподіваємося, що ми переможемо. А що ось сюди і ось сюди можна поставити. А ну-ка, ви назад атакуєте? Ви назад не атакуєте. А ви зверху пройшли. Ага. І як? Як ці левели проходити, в мене таке питання. Потрібно менше всього, що втратити. Місце ось цього. Саме усе. Місце себе, будь ласка. Двойного, ну, як і вперед і назад. А що будемо ставити? Міну. А, це на один раунд. It's level. А. Ну ладно, я подумав, що це назавжди. А що в мене тут попугай рядом? Що ви можете бачити? Він кушає. Так. Швидесенько. Пробуємо перемогти. Зразу ставимо тебе, тебе. Ти його повинен вбити. Зрозумів? Ти його вбити. Ставимо тебе, тебе. Ставимо тебе. Ти його вб'єш. Ти ж його вб'єш? Ти ж його вб'єш? Молодець. А щоб ти його не вбив, я тебе вбив. Це чесно. Так. Угу. Ще дід. Проти діда давайте використаємо все, щоб він не пригнув. Ну давай, помирай. Молодець.
А ще зверху є проблема, ті, як і по центру, вони не завжди б'ють по ньому. Тому що якось так вони працюють. Якось так собі. Ну, нічого страшного. І так справимося. Так, на, помер. Кіт. По нас. І опа, на, а я тебе не побачив. А що з тобою робити? Тільки ось так от. А тільки вона не туди. А зараз туди, молодець. Так, а ще у нас велика волна. А ще нам попа. Ну нічого. Ми зможемо. Я в це вірю. Зверху пофіг. Перемогли. Ти, дід. Дід. А його в тучка була. Тучка, тучка. Тучка молодець. Тучка. Слава тучки. Тучка самая крутая тучка. Реально, тучка у всіх вбила. Вбила. Ми якось пройшли цей левел. Це дуже добре. А ще я трішечки приболів. Но все одно записав нове відео. А ще 9 часов вечора. А я знов записував вам відео. Більше це і не поздно. Поздно це в 11, а я вже в 11 записував відео. Ну, вже не переб'ю рекорд. Ага. Тут мені дали рослину, вони самі дали. Ну, добре. У мене за 500 є. Оце саме останній ряд. Поставимо. Ну, потрібно накопити для цього. Ще на це. Ставимо рослину, щоб були у нас гроші. Гроші нам потрібні, щоб вижити. Так. Помирай, помирай. Воно туди. Не попали, ну нічого. Помирай, помирай. Хто не встиг, тот помер. Так, накопимо багато грошей. Економіка.
Это я. Да-да. Хто не знав, я економіка. Два зомбі зразу. Угу. Поставимо гарбуз. Він зразу двоїх вб'є. Ну, я зараз сподіваюся на це. Хоча б. Би цього. Ого, у нас багато зомбі йде. Це погано. А ти зразу їх вбий. Так, а ти замедлись. І вбий. І ти його. І ти його. Складно. Но можливо. Так, і по центру. Пум-пум. Нам потрібно гроші, щоб були рослини. І ось так от. Три у ряд. Ну, ось так ми переможемо, мені, ну, здається. Тільки якось ми не дуже перемагаємо поки що. Ну, це поки що. Поки що ми не дуже перемагаємо. А потім ми будемо усіх перемагати. Так. Нам потрібно його вбити, він щитком. А, стоп. А це що робить? Просто заморожений арбуз кидає. Так, походу, так. О, ні. Оце погано, оце погано, оце погано. Косилки срабатують. А ще друга волна буде. Оце погано. Оце буде дуже погано. Це ми вже зрозуміли. А зараз як? Пум. Фух, встигли вбити. А у нас тут проблеми. Великі проблеми. Так, ставимо тебе. Кое-как будемо намагатися перемагати. Так, тут погано. Погано все. Ну, все добре. Так, по центру, ти не двигайся. Так, просто якщо вони побіжать, просто активуємо ось це, він і ось так от, і ось так буде бити.
І побежали. Я не встиг. А, хоча нормально. Тільки як їх вбити? А я просто так ультуєм. Фух, ми, похоже, пройшли. Це було добре. І це було складно. Особливо із-за куриці ми профукали дві його замахи. Ну, нічого, ми пройшли. Це головне. Best Advan. Не зрозумів, skip. Угу. Добре. Ну, на цьому усе. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, дивитесь мої інші відео. Все. До побачення, ставте лайки та підписуйтесь. Усе, пока.